Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми продовжуємо наш розклад на теперішнє, частина п'ята. І позиції це якби в розкладі. Там 12 позицій, 9, 10 позиція. 9 це є або фінанси. Ну, дивіться для себе, скажімо так, що ви хочете знати. Це або просто, ну, що відбувається з фінансами, або взагалі, скажімо так, матеріальний комфорт, благополуччя, ну, таке фізичне, в фізичному плані. Це дев'ята позиція, а 10-та – це що відбувається в найближчому оточенні зі своїми рідними і близькими. Тобто це і батьки, і діти, і друзі, але, ну, і сусіди навіть, ну, в кого там хороші відносини з ними. Та? Тобто найближче ваше оточення. Не обов'язково, що там ті люди мають жити з вами, але взагалі це та якби ваш побут, ті люди, які постійно вас оточують, і її, ну, та якби взаємовідносини з ними, плюс події там, ну, які відбуваються. І так, по традиції, ой, чекайте, щось тут якесь моє волосся. Так, <clears throat> три позиції в нас буде. Для тих, хто вчиться, то, в принципі, не важливо. Головне подивитися, як ті карти між собою співставляти. А для тих, хто собі гадає, ну, то вибирайте. Ой, дивіться, випала карта. В когось є труднощі, бо випала карта, дивіться, повішеного і миру, але в перевернутому вигляді. Тобто це є певні якісь перешкоди, витрати. Треба десь чимось жертвувати. Або якщо витрат нема, то, скажімо так, є якісь перешкоди, через які ви втрачаєте якісь кошти. Ну, це так, для когось воно випало. Якщо карти просто випадають мені з колоди, ну, не перевернуті, ну, так, рубашкою вверх, та, випадають, і якщо їх багато випадає, то я на них не звертаю уваги. Але якщо випадає одна-дві, і вони перевертаються, ну, тоді щось таке хочуть зверху сказати, і на це треба звернути увагу. Ну, от для когось було таке, скажімо так, повідомлення, що можуть бути витрати, якісь трохи перешкоди, або, може, ну, скажімо так, мають якісь проблеми, турботи, щось в тому роді, якісь затримки, і через це просто, ну, по грошах, скажімо так, нема доходу. Не то, що є витрати, а просто, ну, втрачаєте якісь можливості. Добре, так. Значить, це буде в нас перша позиція. Девіантна луна, тільки молодші аркани доповнюють цю карту. Раз, два, три. Друга позиція — мішана колода, Райдер Уейт. Раз, два, три. І Ленорман — це є третій варіант. Хто ними цікавиться, чи кому вони подобаються, чи кому хочеться подивитися третій варіант, то колода Ленорман. Так, раз, два, три. Так, ну, я відкладу ці дві позиції, потім їх відкриємо.
Так зроблю, напевно, це сюди. О. Так, дивимося позиція номер 1. В нас тут стриманість в прямому положенні, бо в даному варіанті я дивлюся і прямі перевернуті, старший аркан. Так, дев'ятка пентаклів, 10 жезлів і 10 пентаклів. Ну, дивіться, що можу сказати по цій позиції. Ну, тут, звичайно, в кожній позиції є кілька варіантів, все залежить від вашої ситуації. Як завжди, я кажу, коли ми трактуємо карти, дуже важлива ісходна точка, з чого ми виходимо, яка ситуація є зараз. І, ну, так якби, якщо ви дивитеся собі, то ви її знаєте. Якщо ви дивитеся комусь, ну, потрібно знати, яка ситуація на даний момент. Є такі люди, які не хочуть про це говорити, ну, я таким людям кажу до побачення, тому що я не маю часу. Ви, звичайно, можете там до побачення не говорити, але просто поковирятися в минулому, повикладати карти, що воно там було раніше, ну, до чого людина тепер дійшла. Але це займає купу часу, енергії. Я не рахую, що це ну, потрібно так якби робити. Ну, хіба тоді, не знаю, як маєте багато часу, багато сили, не знаю, та людина, яка до вас прийшла, має купу грошей, ну, тоді, будь ласка, можете в минулому ковирятися, але це не є нормально. Треба розуміти, яка ситуація зараз, щоб подивитися, яка вона буде потім. І так, дивіться, в цій позиції, яка тут, скорше всього, по фінансах, по фізичному, скажімо так, задоволенню, матеріальності, не є прям дуже сильно погано, але не є добре. Тобто, скорше всього, приходиться, знаєте, ну, для когось зводити кінці з кінцями, для когось це там від зарплати до зарплати. Нема такого, знаєте, що я себе вільно і класно відчуваю в фінансах. По стриманості це є, знаєте, куди витратити, звідки взяти, там, якось чітко по графіку, постійно розподілення, чи мені треба на це виділити гроші, чи на це. Тобто це не є такий якийсь дуже хороший, ну, скажімо так, фінансовий план. Але з іншого боку, все є стабільно, і якщо вас задовільняє, скажімо так, такий рівень, то отак воно і лишається, і так буде лишатися, тому що по стриманості це є довго затягнуте одно й те саме. Єдине, що по цій карті мова завжди йде, що людина сама затягує оті свої фінанси, оте своє матеріальне задоволення, десь якось відтягує. Ну, десь страшно, може якісь рішення приймати, десь, ну, активно треба діяти, але людина там чи не впевнена, чи не хоче. Ну, різні є всякі обставини. Тобто тут ситуація така, що є стабільність. Дивіться, дев'ятка пентаклів і десятка пентаклів – це статичні карти, вони про стабільність. Єдине, що багато хто каже, що дев'ятка пентаклів – це про там якесь багатство, і десятка пентаклів теж про таке якесь багатство. Ну, воно не зовсім так, тому що дев'ятка пентаклів – це про те, що людина знаходиться в своїй зоні комфорту, вона показує, може, всім, що все окей, але воно стабільно. І ця зона комфорту може бути взагалі копійки, але ми до цього звикли, привикли, ми в цьому знаходимося, і так якби нам комфортно. Хоча насправді, дивіться, тут по центру десятка жезлів. Десятка жезлів – це про те, що є багато обов'язків, багато справ, є куди, скажімо так, ті гроші дівати, і тяжко, скажімо, їх діставати.
Тобто тут ситуація така не дуже з приємних, не прям дуже чудесне і прекрасне оце матеріальне становище, навіть якщо воно стабільне, навіть якщо воно непогане, але людині все одно тяжко. Тобто хочеться більшого, але є якісь певні стримуючі фактори, що по стриманості, по уміряності, що по дев'ятці пентаклів і десятці пентаклів. Тут або родина може стримувати, або людина себе може стримувати. Якось не вдається прорватися, скажімо так. Тому тут по фінансовому стану, ну, не ахті. Не дуже сильно файно, але людина знаходиться в цій зоні комфорту, вона до цього привикла. І це, до речі, проблема, тому що, ну, справді можна мати більше, дістати більше, треба просто трохи постаратися. Але через оцю зону комфорту люди, ну, тяжко з нею вирватися, як би воно не було, так воно є в житті, що ми звикли до чогось і важко. Важко від цього відірватися. Плюс тут можуть бути, от іменно девіантна луна по десятці пентаклів показує оцю шахматну гру. Розумієте, хтось вами маніпулює, ви кимось маніпулюєте. Чи щоб гроші дістати, треба, знаєте, якусь стратегію прям вистроїти. Комусь на роботі може бути тяжко. От такі моменти. Але тут по фінансовому, ну, не можу сказати, що біда, може бути і ліпше, але, ну, важко, складно. От такий момент про теперішнє в цій позиції. Тепер дивимося про теперішнє відносно матеріального. Ну, дивіться, знову ж таки, ну, оцей розклад, він же так почався з першої позиції, і так всі я бачу позиції цього розкладу, вони в мене працюють по схемі від середньої карти. Тобто середня карта показує основну суть, та, що відбувається, а оці бокові карти, що на це впливає. І дивіться, тут дуже багато емоцій. Тобто емоційно може людина сильно відноситись от іменно до свого матеріального блага, до фінансів. Чому? Тому що по двойці пентаклів по фінансах це завжди не хватає. Це типу трошки звітом, трошки звітом, треба туди вкласти, туди вкласти. Ну, знаєте, таке, от є по уміряності, та? Треба думати, куди потратити, звідки взяти. І це є про кілька джерел або кілька проблем. А в основному це взагалі одночасно. Тобто є кілька джерел, звідки ви гроші берете, і є кілька, скажімо так, основних таких точок, куди ви їх тратите. І ви повинні постійно от-от з одної кишені перекладати в іншу. Розумієте? Тобто постійно оце от маневрувати. От тут про маневрність. І це викликає дуже сильні емоції, але емоції неприємні, тому що рицар мечей це про те, що або треба скоро рішати, або мене це дуже сильно злить. Ну, скажімо так, тут така енергія холодна і неприємна. Тут емоції неприємні, тому що постійно треба викручуватися. От така матеріальна ситуація. По другій позиції. І по третій позиції яка?
Ну, дивіться, я вам так от скажу, оскільки розклад і всі колоди настроєні на одну й ту саму особу, та, бо я казала, що це якось так бредово для мене дивитися, просто викладати карти, ні до чого не прив'язуючись, і для того, щоб допомогти комусь і розуміти, про що йде мова, я все-таки перед тим, як робити якісь оці розклади, загадую собі когось. І всі три позиції, вони повинні, в принципі, по ідеї, між собою якось синхронно одна одній відповідати. І тут мова про що? Про матеріальне. Тут насправді є особа, ну це може бути і мужчина, тобто якщо ви дивитеся, ви мужчина, може бути таке, що тут жінка якась приплетена, а може бути, що це ваша позиція пасивна. Тому що, ну, колоди настроєні на жінку, тому я буду говорити про неї як жінку. Але якщо ви мужчина і дивитеся цю, ну, скажімо, розкладку, та, цю історію, то або від тої жінки, скажімо так, залежить ваше фінансове положення, або ви ведете просто такий пасивний спосіб. Тому що отут всі карти про те, що я хочу змін, я чекаю перемін, але нічого особо людина не робить. По саду – це коли я віддихаю. Можу з кимось спілкуватися. Тут може бути таке, що в когось, наприклад, якась така робота, що, ну, ви з кимось спілкуєтеся, ведете якісь там консультації, чи це, наприклад, продаж. Від групи людей залежить, скажімо так, ваш дохід. Ви хочете тих перемін, ви та якби з тими людьми спілкуєтеся, але воно все, знаєте, десь потім, десь пізніше. Зараз оцього прориву як такого нема. Тобто ви можете старатися, можете тих перемін чекати, але їх особо зараз немає. По цих картах, які отут, на рахунок фінансів, тут пасивність, бо випадає жінка. І неважно, чи це хтось, чи це ви, але взагалі карта жінки – це є про пасивність. Про те, що, ну, іменно я про Ленорман говорю, та? Ви можете думати, бо ця карта так само, от, піки, та? Це та якби мечів Таро. Але туз мечей, та? Я думаю, тобто я зациклена, я думаю, але це пасивність, я нічого не рішаю, я тільки про це дуже сильно думаю. Думаю про переміни, але ці переміни по саду, вони не відбуваються. Ну, тут така колода, такий сад намальований, але в такій старій древній колоді Ленорман сад намальований, там таке коло намальоване, типу. Тобто ви по колу ходите, розумієте? Ви хочете перемін, ви стараєтеся ніби для цих перемін, але воно по колу нічого толком не міняється. Тобто, ну, я тільки цього хочу. І тут по матеріальному ви, може, готуєтеся, ви чекаєте, що щось зміниться завдяки вашим якихось там домовленостям, договорам, спілкуванню з іншими людьми, там, ну, не знаю, продажам, консультаціям, щось такого. Але це від вас залежить. От тут, в цій ну, позиції, тут про те, що від тої жінки залежить фінансовий дохід, матеріальна стабільність в сім'ї. Якщо ви там мужчина і у вас є дружина, ну, припустимо, скажімо так, від її дій, від того, що вона робить, залежить все-таки ваше фінансове становище. Якщо ви жінка, то ви повинні розуміти, від вас це залежить. Не будьте пасивною. Якщо ви хочете перемін, то ви повинні бути активною, тому що оце пасивність оця, Вона веде тільки до того, от аїсти, вони не про самі іменно переміни, вони про очікування перемін. Я готуюсь, я стараюсь, я там займаюся дітьми домом, може нема як там заробляти. Тобто тут про те, що нема активності в зароблянні грошей. Тому фінансове становище, воно є, скажімо так, стабільно. Тобто, як воно є, так воно і буде, тому що тут немає якихось конкретних дій. Отака третя позиція про фінанси, про матеріальне становище. Тепер так, наступний момент, наступна, ну, типу, 10-та позиція в розкладі, це наше найближче оточення. Будемо це дивитися. Зараз мушу все докупи перемішати. Так. Найближче оточення, що там відбувається, яка історія, ситуація з найближчим оточенням. Перша буде позиція. Ой, друга. Третя. Хотіла зразу перевернути, це по звичці. Так, відкладемо. Так, що в нас тут? Ну, дивіться. Навіть якщо у вас є там, я не знаю, ціла купа родичів, друзів, близьких, ну, ми говоримо про найближче оточення, тобто, ну, по-любому людина не є сама. Навіть якщо там немає, припустимо, сім'ї, все одно є якесь найближче оточення, чи друзі, чи колеги, чи хто, ну, не буває так геть зовсім сама людина. То тут, по отшельнику, скажімо так, те оточення, воно вам мішає, воно вам заважає, ви його не хочете. Ви шукаєте спосіб, ну, скажімо так, від нього втекти від того оточення. Тобто тут по отшельнику про те, що оточення є, але воно вам, ну, так якби не потрібне. Вам хочеться побути наодинці, щось почитати, про щось подумати, не знаю, там, піти погуляти. Ну, тобто хочеться побути одному. Тобто відносини з найближчим оточенням, ви не хочете тих відносин. Воно вас напрягає, ви хочете побути одні. Або, ну, може бути таке, ну, різне буває, звичайно, що, знаєте, хочеться, може, там побути з сім'єю, з рідними, з близькими, але так от воно виходить, не знаю, або всі ігнорують, або ні в кого немає часу, ну, скажімо так, ви все одно знаходитесь сама.
І, в принципі, це є добре. Я вам тако скажу, коли карти показують оцю самотність, це не є зле. Це є для того, щоб ви для себе якісь зробили висновки, дістали в оту якусь мудрість, розумієте, для себе і навчилися комфортно знаходитися в стані самотності, тому що, ну, нічого в нашому житті не вічне. І є друзі, є близькі, є рідні, але все закінчується. І рано чи пізно настають такі моменти, коли нам приходиться бути самими. Ну, там діти виростають, з дому йдуть, там, ну, батьків не стає, на жаль. Друзі теж там в когось якесь своє життя, від нас відлучаються. І ми повинні вміти, знати, розуміти, що десь колись все одно я буду сама, і отримувати кайф від того, що я сама. Просто знайти, в чому цей кайф. Ну, там, чи погуляти, подумати, почитати, щось вивчити. Ну, от такі моменти. І тут оця позиція про те, що навіть оце оточення, дивіться, ви тут навіть його, ну, я так просто відчуваю, що тут людина не хоче, і по тих картах неприємно бути в оточенні. От просто через домашні справи, через оте найближче оточення близьких, рідних, дітей, батьків, ну, ті, хто вас оточує, хочеться від них свалити просто. По шестерці мечей це я шукаю варіанти зміни ситуації. Але тут ситуація по дамі пентаклів. Тобто ситуація така, що я є з близькими людьми. Я є там з дітьми, з батьками чи з ким. Ну, я є, але я хочу звідтам вийти. Мені больно, мені неприємно бути з ними. Не суть в тому, що вони нас там ображають, чи погано до вас відносяться. Не хочеться. От просто не хочеться. По отшельнику тут відносини з близькими людьми, вони просто вас напрягають. Оце позиція для тих, кого просто от напрягає бути, скажімо так, в тому близькому колі людей. Хочеться якоїсь от самотності, хочеться подумати, там, я не знаю, зайнятися тим, чим для душі щось. А близькі рідні, вони там заважають. Ну, там треба поприбирати, зварити, не знаю, зайнятися там дітьми чи батьками, треба їхні якісь справи порішати. А не хочеться. Це приносить дискомфорт. Через оці домашні справи людині є тяжко, і вона на ділі, от коли я викладаю, так, хто дивиться мої відео, отак карти, це сама ситуація, стан, як людина відчуває, да? Не хочеться, больно, воно, блін, просто вбивають ті думки чи ті справи, да, відносно найближчого оточення. Тому що в голові що? Є домашні справи, а на ділі я хочу втекти. По шестерці мечей це я шукаю, скажімо так, вихід. З кимось іншим поспілкуватися, десь там подзвонити, в інтернеті посидіти. Тобто я шукаю варіанти, лиш би не бути, скажімо так, в тому оточенні. Я хочу від того відійти, цього не робити. От по отшельнику, тим більше карта про це. Це для тих, хто вибрав першу позицію. Що тут з найближчим оточенням, тут немає якихось таких проблем, тут нема бажання бути в цьому найближчому оточенні.
Так, другий варіант. О, дивіться, 8 чаш, п'ятерка мечей і колесо. Суть в чому, що не хочеться, задовбало по вісьмерці чаш, це є обставини так складаються і так міняються, що ну, просто я вже не хочу, я не витримую, мене задовбало. Ну, мені це не підходить, я цього не хочу, я хочу нових емоцій, я хочу там от комусь побути самому, а комусь в суспільство якесь інше піти. Ну, типу, бо це ми про найближче оточення говоримо. Людині хочеться або в суспільство зовнішнє вийти, або побути наодинці. Тобто тут те, що про в суспільстві з близькими людьми я не хочу бути. І тут психування. П'ятерка мечей – це завжди про те, що про нерви. Навіть не про нерви, а про оцю таку ментальну кризу. Коли я розумію, що може це неправильно, може це недобре, це, напевно, образить там чи моїх дітей, чи батьків, чи друзів, чи з ким би там я не був. І то якось недобре, що я себе так веду, що я, може, не хочу з кимось спілкуватися. І конфлікти можуть бути, тому що, знаєте, коли ми, ну, там, щось нам не підходить, ми свої нерви та на близьких вивалюємо. І по колу. Колесо фортуни. В результаті ця ситуація повторюється. Постійно одне й те саме. Я не хочу там бути, мене це нервує. Якщо я від них там піду, чи з ними не буду спілкуватися, ними не буду займатися, це якось неправильно, підло, да, по п'ятерці мечей це завжди все-таки є якась така, як вам сказати, ну, є частинка підлості все-таки. І, ну, є люди, кого це не хвилює, а є люди, в яких совість гризе. Тобто мені совісно може, там, що я з ними не хочу. Але, ну, от не хочу, і мене це нервує, і воно по колу повторюється. Тобто тут відносини з оточуючими, з близькими задовбали, нервують по колу. Отака історія. Так. І третя позиція. Ну, дивіться, тут по третій позиції стабільно. Найближче оточення, одне й то саме, рідні, близькі, укорінені. І дім, і дерево – це про стабільність. Таку стабільність, яку просто не переламати. Це є рутина, це є звичайні речі, звичайні домашні справи, ті самі люди, і воно мало, помало, однаково, постійно. Книга по центру, це так, якби, знаєте, може говорити про те, що ви намагаєтеся, не знаю, може бути таке, що ви там, не знаю, постійно з дітьми вчитеся. Але в основному це про те, що я шукаю якоїсь інформації, я хочу якоїсь інформації, я вчусь, я хочу відкрити нову главу в своєму житті. Тобто тут про те, що кругом є стабільність, відносини з оточуючими одинакові і стабільні. Не є погані. Тут нема поганих карт, щоб говорили, що вони стабільно погані. Звичайні, обичні, рутинні. І просто людина, скажімо так, по книзі або може тікати, там, ну, не знаю, серіали може дивитися, книжки читати, якісь науки вивчати. Тобто я не хочу бути в тій рутині, бо я собі тікаю. І в ітогі я як би тікаю, та, в якесь навчання.
Для тих, кого, ну, скажімо так, комфортно все, ну, добре в сім'ї, це просто рутина, просто спокій. А по книзі, ну, таке, знаєте, ну, тут все відкрито. І тут книга відкрита, і вона по центру. Дуже часто, коли книга попадає в кінці, це про якусь закритість інформації, тайне і скривання. По центру це ви відкриті до своїх родичів, рідних, близьких, друзів. Але є такі, може, речі, які ви не хочете їм говорити. Це не обов'язково щось страшне і погане. Ну, просто є речі, які ви десь тримаєте при собі. Може, десь чомусь вчитеся, може, просто маєте десь якусь тайну. Але тут про стабільно. Стабільні відносини з оточуючими, нормальні, звичайні, одинакові, одні й ті самі люди, одні й ті самі справи. Ну, отакі речі. Ну, з іншого боку, знаєте, відсутність перемін – це теж хороша новина, тому що переміни в гіршу сторону – це злі новини. Да? Тут без перемін, стабільно, звичайно, що теж, в принципі, тішить, бо поганих карт якихось нема. Ну, може бути якісь там одиниці людей, які це дивляться, мова може йти про те, що ви там десь в сім'ї з родичами тримаєте якісь тайни. По книзі може бути таке, ну, що десь є якісь скриті речі, і ви їх і стабільно, скажімо так, від них приховуєте. Отак. Отака була третя позиція відносно сім'ї. Надіюсь, я змогла вам допомогти. Відео вийшло недовгим, і це дуже добре, тому що є велика ймовірність, що воно загрузиться нормально на канал, нічого не обріжеться. Маю надію, що змогла вам допомогти, що ви зрозуміли, як ці карти докупи я поєдную. Для тих, хто гадає, що, ну, вам, скажімо так, в поміч ця інформація, і вона відіграється дійсно, бо ми дивимося на теперішнє. Ну, для тих, хто загадував собі якийсь проміжок часу, ну, то, відповідно, те, що я говорю от в теперішньому, що воно відбувається, значить, воно в тому проміжку часу, на який ви загадували, отак воно і буде. Всіх вам благ, всього найкращого і до нових зустрічей.